З вами сказати слава нашому Богу, що нам відкрився, що нам дав розуміння до Слова Свого. І бо від цього розуміння прийшла свобода в твоє і моє життя. Слава нашому Богу! Хочу також ділитися сьогодні Словом Господнім для нашого збудування, для нашого росту і для прославлення ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Перше місце, я читаю, це від чого будемо відштовхуватися і далі роздумувати. Це книга Об'явлення Івана Богослова, це буде 22 розділ, 12 вірш і такі ось слова, які сказав Ісус Христос. Ось гряду скоро, і відплата моя зі мною, щоб відплатити кожному по ділах Його. Ось гряду скоро. От починає Ісус Христос, от такий, я б можна назвати таким попередженням. От попереджувальні слова Ісуса Христа, Він попереджує і каже, ось я гряду скоро. Тобто я скоро прийду. Він же один раз прийшов, але Він каже, я знову скоро прийду. Попередження. Як важливо в нашому житті звертати увагу на попередження, це як ми їдемо на дорозі. Є попереджувальні знаки, які щось означають. Вони попереджують нас про щось. Вони нам кажуть, що щось попереду нам на дорозі буде зустрічатися. Ісус каже, ось я гряду скоро. Про що це, Господи, ти кажеш? Що ти хочеш нам цим сказати? Про що ти хочеш нам повідомити? Якщо це попередження, воно за собою містить попередження, повідомлення, яке хоче нам сказати Ісус Христос. Ісус Христос, як говорить ці слова, ось гряду скоро, я зачитаю ще одне місце. Він говорить про той час, коли Він прийде. Що це буде за час? Що це буде за подія? І він говорить про це, це є записано в книгі Об'явлення, чуть-чуть от назад, 20 розділ, і 12 вірш він описує, якби той попереду час, про який каже Ісус Христос, що ось Він прийде. Що це буде? Що це буде? Це дуже є важливо нам знати. І Слово Боже нам це відкриває, 12 вірш. «І побачив я мертвих, малих і великих», тобто Іван він побачив, які стояли перед Богом, і були відкриті книги. І інша книга була відкрита, яка є книга життя. І були суджені мертві за записаним у книгах згідно з ділами їхніми. І море віддало мертвих, які були в ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, які були в них, і вони були судимі, кожен за ділами своїми. Ось така подія. Це, тобто, нам наголошує про те, що Ісус Христос, Він прийде як той всесильний суддя, який буде воздавати. І в першому слові Ісус каже: відплата моя зі мною. Він буде вже відплачувати тобі і мені. Він буде відплачувати кожному, каже, за ділами. Но Слово Боже, я би хотів звернутися знову ж таки до Слова Божого, яке нам об'яснює і каже, що ми по своїй природі, які діла робимо? По своїй натурі? Гріховні які? Які діла в нас? Грішні, правда? Слово Боже каже, що ми всі згрішили і позбавлені слави Божої. Тому Ісус цим словом, Він каже, я скоро прийду. Я не хочу, щоб ти був засуджений. Я не хочу, щоб я є справедливий Бог. Я ненавиджу гріх, але я маю для тебе свою милість. Слава нашому Богу! В нього є милість. Ми є по своїй натурі грішні, і за свій гріх Біблія, Слово Боже каже, відкриває, плата за цей гріх – смерть. Я є Бог справедливий. Немає справедливішого, ніж Він. І Він каже, за те, що ти так вів, твоє життя, все те, я маю тебе наказати. І як люблячий батько, Він, люблячий батько, що він робить? За твій і мій гріх. Він сам іде і страждає. Слава нашому Богу, щоби сьогодні я мав можливість почути це слово: ось я гряду скоро, я прийду на цю землю, і я не хочу, щоб ти був засуджений. І для тебе є одна важлива новина. Я хочу зачитати Дії святих апостолів. Дуже важливе таке повідомлення, от яке каже Ісус: ось я гряду скоро, я тебе чомусь попереджаю, я тебе наперед кажу тобі, що прийде суд, але я маю для тебе щось важливе і щось благословене. Дії святих апостолів, 17 розділ і <clears throat> 30 вірш каже такі слова. Отже, незважаючи на часи невідання, тобто незрозумілості, ніби я то не знаю, Бог сьогодні повідомляє, Він повідомлення несе тобі і мені. Я кажу, повідомляю. Незважаючи на часи невідання, Бог сьогодні, Він говорить, Бог нині наказує всім людям усюди покаятись.
І далі, тому що Він установить день, у який судитиме по справедливості всесвіт через мужа, якого Він визначив, надавши всім свідчення, воскресивши його з мертвих. Слава нашому Богу! І хто приймає Ісуса Христа і йде до Нього своїми гріхами, з провинами. Ісус Христос. Знаєте, що Він пропонує нам замість наших гріхів? Милість свою. Милість свою. Слава Йому навіки. Алілуя Йому. Він це дав нам. Слава Йому. І слідуючи, знаєте, коли я є на цьому місці, коли хтось, можливо, нас дивиться онлайн, і Ісус, кажучи цим словами, я гряду скоро, Він попереджає, каже, що я прийду судити, але я не хочу, щоб ти був засуджений. В мене є милість для тебе, щоб ти своїми гріхами прийшов до мене, а я можу їх простити, бо Слово Господнє каже, Він є вірний і праведний, і той, хто визнає свої гріхи перед Ним, Він їх простить. Слава Йому навіки. Слідуюче слово, знаєте, я так от далі ми йдемо, як ми вже є діти Божі. От як вже брат проповідував сини, дочки Господа Ісуса Христа. Знаєте, що зробив великий Бог? Що зробив великий Бог Ефесян? Апостол Павел, будучи натхненим Духом Святим, залишає нам таке повідомлення. Це послання до Ефесян, другий розділ. І 10-м віршем він каже, бо ми, Його творіння, створені у Христі Ісусі для добрих діл, котрі Бог наперед призначив, щоб ми перебували в них. Слава Богу! Я вас вітаю. Бог нас створив на добрі діла. Колись ми не були здатні на це. Без Христа не були здатні на це. Ми намагалися, хотіли, десь прагнули, можливо, було бажання, але в тебе не получалося, бо Бог каже, Слово Боже, не обманюйтеся. Всяке добре даяння, всякий дар, він сходить від кого? Від Бога. І каже, ми стали дітьми Божими, і Він зробив нас придатними на добрі діла. Слава Богу! Ви є придатні на добре діло, коли ви прийшли до Христа. І тим Христос каже, дочко, сину, я маю на тебе намір. Я наперед же приготовив, чуєте? Чуєте, що пише Слово Боже? Каже, я наперед же маю оприділення для тебе, щоб ті добрі діла, які я хочу, щоб ти їх зробив. Я чекаю від тебе Того відзиву, того надальше стремління, щоби через твоє життя могло проходити це добре діло, яке би ти зробив для мене. Слава нашому Богу! Бог покликав нас на це добре діло. І знаєте, коли Ісус Христос, Він каже, ось я гряду скоро, і відплата моя зі мною. І знаєте, є такий момент, коли ми чекаємо Христа. Чекаємо, ось я гряду скоро, Він так попереджає і каже, що я прийду. Знаєте, я згадую собі зразу своє дитинство. І знаєте, такі преобрази, такі приклади згадую, коли батьки, коли вони йшли з дому, і вони ж якесь давали повеління. Було у вас таке? Коли мама йшла, коли тато йшов. І вони казали, сину, сину, помий посуду, сину, поприбирай. Я прийду скоро. Я прийду скоро, я, можливо, десь затримуюсь, але я прийду. І знаєте, і нам дається повеління від Господа і чекати. Знаєте, я що собі побачив? Чекати – це не просто сидіти. Це не просто бути, є таке чекання пасивне. Пасивне чекання. А Бог каже, я тебе хочу бачити активним. Я тобі даю для тебе, для твого життя. Я маю оприділення, я маю план, я маю ті діла, на які я оприділив тебе. Я тебе спас. Я маю намір вжити тебе для слави своєї. І Він назначив ці діла. І Він каже, я прийду скоро. Я прийду. І я хочу тебе застати працюючим. Чуєш, брат, сестра? Я хочу тебе застати, коли ти молишся. Коли чи застати тебе, коли ти жертвуєш, коли ти йдеш, звершаєш діло моє. Пам'ятаєте, Ісус приводив приклад і казав, блаженний той раб, який? Якого господар застане яким? Працюючим на нині в його чи сидячим. Працюючим. Благословений ти будеш, благословений буду я. Коли Господь довірить тобі діло, і ти будеш його звершати, що б не було навколо, які б ситуації, які події не були. Ісус сказав, що оце все, що звершається, ми сьогодні це бачимо. Війни, голод, мор, землетруси – це все крок Ісуса. Він гряде. І Він сказав, ось гряду скоро, Він скоро прийде. Але чи я буду виконувати, чи я виконую, перегляньмо, це тобто такий наголос, Ісус хоче попередити, виконуй діло моє, виконуй ту працю мою, йди роби те діло, де я тебе хочу бачити. Бо каже, знаєте, одне таке благословенне слово, каже, бо відплата моя зі мною. Можливо, тебе тут не замітять, можливо, тобі не подякують. Можливо, тобі буде, знаєте, якось важко від того, що ти будеш робити. А Ісус тебе сьогодні підбодряє і каже, відплата моя зі мною. Ти, можливо, молишся за рідних, вставай, молись далі. Ти, можливо, жертвуєш, жертвуй далі.
Ти, можливо, робиш те чи інше діло для Ісуса Христа. Роби це діло, бо відплата Його з ним. Алілуя! І Він прийде, щоб відплатити. Я пам'ятаю одне свідчення, коли один місіонер, він повертається додому з праці. І знаєте, він так побачив, що його ніхто не зустрів. Його ніхто так не прийняв. Він їде з праці Богосподні, він віддав своє життя, він посвятив себе, але нікому не було діла до нього. Йому так сумно стало, так важко, що немає, хто би його зустрів, хто би прийняв, хто би сказав: молодець, служи Богу далі. І знаєте, Дух Святий, він проговорив в його серце. Каже, коли ти прийдеш на небо, коли ти прийдеш туди, відплата моя там буде для тебе, там тебе зустрінуть, там тобі буде нагорода, там я тебе благословлю, там я маю для тебе відплату. Тому я хочу сказати цими словами, знаєте, коли ми робимо, коли каже, можливо, ми зупинилися, не зупиняймося. Ісус каже, блаженний ти раб, незважаючи на те все, що сьогодні відбувається, працюй для мене, багато праці, брати і сестри, багато праці, багато роботи. Багато є того діла в Божій ниві, в Божій церкві багато роботи. Ісус хоче нас бачити працюючими. І слідуючи, Він хоче, якщо ми змогли, якщо ми десь зневірилися, якщо ми побачили десь, знаєте, сили нема. Знаєте, що Він каже нам? Галатів, 6 розділ і 9 віршем говорить такі слова. А роблячи добро, не сумуймо, бо у свій час пожнемо, якщо не ослаблемо. Чуєш, брат, сестра? А роблячи добро, оце діло, на яке тебе і мене підняв Бог, зробивши нас придатними для доброго діла, каже, роблячи добро, не сумуймо, не зневіряйся, не слабни, бо Господь має свою відплату для тебе. І я би хотів нас зараз закликати до молитви. Я вірю в те, що в нашому краї, в нашій місцевості, в тих околицях Бог приготував для нас багато добрих діл. Потрібно буде зробити, потрібно сказати, потрібно молитися, потрібно багато де буде ще зробити. І Господь хоче нас заохотити до цього, щоб я був діючий в Його церкві. Я був діючий тим інструмент, який би вживав Бог, і через якого би діяла сила Божа на благословіння ще багатьом. Тим, які сьогодні, можливо, не знають, можливо, зневірені, можливо, в страху, в розпачі, переживанні. А Бог назначив для тебе добре діло, щоб ти пішов і ще був благословінням для багатьох. Амінь. Помолимося.